Десята брада на вызов, десята.
Диспетчери медичної допомоги працюють цілодобово. Зараз на зміні їх четверо, а у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли заснували службу, цю роботу виконувала одна диспетчерка. Швидка працювала лише вночі. Зараз на виїздах цілодобово працюють десять бригад та стільки ж службових автомобілів. Усе для того, аби надати портативну допомогу.
Дається кислород і дається чуть-чуть до нього спирта, щоб піногаситель був, щоб гасило швидко все в легких, що є тут. Там водичка, то все одно йому гасить і він починає дихати. Використовуємо, бо багато є викликів таких, що задихається чоловік, є астма, є якась травма трахеї, бо то бо ми ще маємо такий ще балон. Я що тут із закисю азота, ну, але то вже в тяжких дуже случаях.
Найважче медикам працювати на свята. Викликів у ці дні вдвічі більше. Часто швидку викликають споживчі, аби не платити за ліки, а ще виміряти тиск чи температуру. І все ж чималий відсоток – це термінові виклики, на які медики повинні встигнути приїхати за десять хвилин.
Выезжаем ко всем, кто этого требует. Но больше всего вызовов, конечно, к ромскому населению. Ну, возможно, это связано с тем, что м, они не хотят обследоваться, лечиться, ходить в поликлинику к участковому врачу, покупать медикаменты. А вызвал скорую и решил все свои проблемы. Бывает много ложных, необоснованных вызовов.
Надія Смерека працює у швидкій з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Каже, за тридцять п'ять років роботи багато що змінилось.
сімдесят років – це великий відрізок часу. І за цей час, звичайно, ми поповнили свій автопарк гарними автомобілями. Зараз у нас є портативна апаратура для надання першої невідкладної допомоги, для проведення серцево-легенево-, серцево-легеневої реанімації, портативні апарати для заведення серця, коли є зупинка серця. Ну і так працюємо. Чого нам не вистачає найбільше на швидкій, це взаємопорозуміння людей, які викликають швидку.
Працівники станції екстреної медичної допомоги Ужгорода розповідають, за сімдесят років існування траплялося різне. Проте, незважаючи на труднощі та величезну відповідальність, медики Ужгородської станції екстреної медичної допомоги щодня на варті людських життів.